Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві двадцять перше листопада, тисяча триста шістдесят сьомий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Росіяни цієї ночі знову атакували Одещину. Дрони літали як в районі Південного, так і в самій Одесі. Є прильот по С Т О та домах місцевих мешканців. П'ятеро людей травмовані. Ну і зранку росіяни продовжують пускати дрони на Одесу. Десь три чи чотири години без перерви дрони летять на Одесу. І після першої години знову обіцяють нову групу кудись на південь. Скоріше за все, теж на Одещину. Наче прильоти є, але дрони були без вибухівки. Постраждалих наче теж немає. Загалом росіяни минулої доби запустили сто п'ятнадцять шахедів, дев'яносто п'ять збито, дев'ятнадцять прильотів є. І ще скинули авіабомбу на Запоріжжя. Вчора ввечері п'ятеро людей загинули. На Миколаївщині збито три шахеда минулої доби і більше ніде, навіть в районі Очакова, обстрілів не зафіксовано. Як завжди, наші хлопці наваляли росіянам. Щодо Херсонщини, на жаль, одна загибла людина минулої доби після російських обстрілів, восьмеро поранених. Ну і наче смачних прильотів на Росії минулої доби не було. Сподіваюсь, цієї ночі щось буде. Чекаємо на гарні новини.